Всім привіт! Сьогодні ми робимо салат із капусти, яблука і моркви. Вітамінний салат. Зразу ми повинні нарізати капусту. Тепер ми нарізаємо полосочками яблука. Тепер ми повинні яблука положити в миску. Тепер ми натираємо моркву на великій терці. Тепер ми повинні моркву перекласти у миску. Ми додали неповну чай, чайну ложки солі, цедру лимона і сік. Перемішуємо. Даємо до нашого салату і перемішуємо. Тепер смакуємо.